Вітаю на уроці математики. Тема уроку – обчислення значень виразів на дві дії, складання і розв'язування рівнянь, визначення часу за годинником, розв'язування задач. Я вам рада, учні добрі, і вітаю щиро вас. І запрошую ласкаво на урок математики у третій клас. Завдання 241. Установіть закономірність. Кожне наступне число збільшувалось на 50. Продовжимо цей ряд ще п'ятьма числами. До 200 додати 50 – це 250, наступне буде 300, 350, 400, 450. Розглядаємо наступну закономірність. То кожне наступне число збільшувалось на 20. Отже, продовжимо. До 460 додати 20 – 480, наступне буде 500, 520, 540, 560. І в третій закономірності кожне наступне число збільшувалось на 30. Отже, продовжимо ще п'ятьма числами. До 250 додати 30 – 280, 310, 340, 370 і 400. В зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці установіть таку закономірність і запишіть числа, вставляючи пропущені. В цій закономірності кожне наступне число збільшувалось на 6. Перевіримо. Молодці. У виразах 242 обчислимо значення виразів на дві дії. Виконуємо по порядку зліва направо. Немає дужок, дій множення і ділення. Спочатку виконаємо письмово віднімання. Від 567 відняти 356. Спочатку стовпчиком віднімаємо одиниці, і у нас буде число 211. Тепер до 211 додаємо 211. Це буде 422. У наступному виразі виконуємо віднімання. Від 835 відняти 285, віднімаємо одиниці, буде 0. Тепер віднімаємо десятки. Від 3 відняти 8 не можемо, беремо сотню. Від 13 відняти 8 буде 5. Віднімаємо сотні, ми позначили крапочкою, отже стало не 8, а 7. Відняти 2 – 5 сотень. У другій дії до 550 додати 450. Це буде 1000. В наступному виразі виконуємо спочатку дію віднімання. Від 673 відняти 285. Віднімаємо одиниці від 3 відняти 5 ми не можемо, беремо десяток і позначаємо крапочкою. Від 13 відняти 5 це буде 8. Віднімаємо десятки, стало 6, але від 6 ми не можемо відняти 8, беремо сотню і теж позначаємо. Від 16 відняти 8 це буде 8, і віднімаємо сотні, стало 5, відняти 2 – 3.
Тепер до 388 додати 612. І це буде 1000. У наступному виразі від 432 відняти 145. Віднімаємо з одиниць. І це буде 287. Тепер від 287 у другій дії ми віднімаємо 87 і буде 200. В наступному завданні складемо рівняння за твердженням та розв'яжемо рівняння. Якщо від невідомого числа ми позначимо латинською буквою Х, відняти 356, то буде 528. Невідоме зменшуване. Знаходимо дії додавання. Щоб швидко обчислити, виконаємо письмово стовпчиком. До 528 додати 356, додаємо одиниці, до 8 додати 6 це буде 14, 4 пишемо, 1 переносимо до десятків. Додаємо тепер десятки, буде 8 десятків, додаємо сотні 8, число 884. Перевіримо. Ми від 884 віднімемо 356, буде 528. Складаємо друге рівняння. Якщо невідоме число позначимо буквою А, додати 725, то буде 912. Невідомий перший доданок. Знаходимо дію віднімання. Від суми 912 відняти відомий доданок 725. Швидко обчислимо стовпчиком. І це буде 187. Тепер перевіримо, до 187 додамо 725 і буде 912. І складаємо третє рівняння. Якщо число 278 додати до невідомого числа, позначимо буквою К, то буде 545. Невідомий другий доданок ми знаходимо теж дію віднімання. Обчислимо швидко стовпчиком. Від числа 545 ми віднімемо 278. Починаємо віднімати з одиниць. Від 5 ми відняти 8 не можемо, беремо десяток і позначаємо крапочкою. Від 15 відняти 8 це буде 7. Віднімаємо десятки, стало 3. Від 3 не можемо відняти 7, беремо сотню. Від 13 відняти 7 це буде 6. І віднімаємо сотні, буде 2, число 267. Перевіримо додаванням. І в нас буде число 545. Знайди значення виразу зі змінною c, якщо це дорівнює 587, то у буквеному виразі ми підставимо замість c число 587, у нас отримається числовий вираз на дві дії, і ми обчислимо швидко стовпчиком. Спочатку ми віднімемо від 635 587. Починаємо віднімати з одиниці, ми бачимо, що від 5 відняти 7 не можемо, тому беремо десяток. Від 15 відняти 7 це буде 8. Віднімаємо десятки, стало 2. І від 2 теж не можемо відняти 8, беремо сотню. Від 12 відняти 8 це буде 4. Тепер віднімаємо сотні, стало 5. Відняти 5, 0 попереду не пишемо. Тепер до 513 додати 48, і це буде 561. Тепер знайдемо значення виразу зі змінною, якщо це буде 440. Ми підставимо замість це 440 і обчислимо тепер спочатку віднімання швидко стовпчиком. Від 635 ми віднімемо 440, це буде 195. Тепер до 195 додати 513, і це буде 708. І якщо це дорівнює 209. Спочатку обчислюємо віднімання від 635 відняти 209. Віднімаємо одиниці, від 5 ми відняти 9 не можемо, беремо десяток і позначаємо для цього крапочкою, щоб не забути. Від 15 відняти 9 це буде 6. Тепер віднімаємо десятки, стало 2, відняти 0 це буде 2, віднімаємо сотні, буде 426 число. І до 426 додати 513 буде 939. Розгляньте таблицю відстаней між містами України. Міста – це Вінниця, Запоріжжя, Київ і Харків. Визначте, яка відстань більша між Києвом і Харковом чи між Харковом і Вінницею. Знайдемо по горизонталі Київ і по вертикалі Харків. І на перетині число 487, отже, між цими містами відстань. Тепер знайдемо відстань між Харковом і Вінницею. По горизонталі Харків до Вінниці по вертикалі і на перетині цих двох міст це 720 кілометрів. На скільки кілометрів більше, щоб дізнатися, потрібно від більшого числа 720 віднімемо 487. Від нуля відняти 7 не можемо. Беремо десяток, 10 відняти 7 це буде 3. І тепер віднімаємо десятки від 11 відняти 8 це буде Ми взяли сотню і буде 3. Тепер віднімаємо сотні, стало 6, відняти 4, 333 кілометри. Настільки більше між Києвом і Харковом, ніж Харковом і Вінницею. Тепер визначте, яка відстань більша між Києвом і Вінницею чи між Харковом і Запоріжжям. Знаходимо Київ і Вінниця, Київ і по вертикалі Вінниця. На перетині це 266 між ними відстань. Тепер між Харковом і Запоріжжям. Знаходимо Харків по горизонталі і Запоріжжя. І на перетині це відстань 303 кілометри. Наскільки більше нам потрібно відняти від 303 266. Ми від 3 не можемо відняти, беремо десяток, але в десятках 0, тому беремо сотню. І від 13 відняти 6 це буде 7. Віднімаємо десятки, стало 9, відняти 6 це буде 3. І в сотнях стало 2, ми 0 попереду напишемо, отже, на 37 кілометрів більше. У завданні 246 у різних містах світу одночасно зафіксували покази годинників. Котра година в цей час у кожному місті? У Києві це 4 години ранку, якщо в першу половину доби, або 16 годин другу половину доби. У Пекіні, це в Китаї, 10 годин перша половина доби, другу 22 години. І в Парижі, це у Франції, 3 години ранку або 15 годин у другу половину доби. На скільки годин більше в Пекіні, ніж у Парижі? Якщо в Пекіні 10 годин, а в Парижі 3 години ранку, то від 10 відняти 3 – це 7 годин. Отже, Пекін попереду, ніж Париж за часом. Тепер на скільки годин менше в Києві, ніж у Пекіні? Нам потрібно від 10 відняти 4 години на 6 годин менше в Києві, ніж у Пекіні. Тобто Пекін попереду, ніж Київ на 6 годин. Котра година буде в Парижі, якщо в Пекіні буде 12 годин? Ми дізнаємось різницю. Від 12 спочатку віднімемо 10, це на 2 години буде різниця. І тоді ми до 3 годин, що в Парижі, додамо 2 години, 5 годин буде в Парижі, якщо в Пекіні 12 буде годин. Задача 247. Знайди окрему масу зебри, поні і антилопи. Тобто задача на знаходження трьох чисел за трьома сумами.
Цю задачу можна розв'язати декількома способами. Від загальної кількості можна відняти суму зебри і поні, і буде маса антилопи. Потім від загальної кількості відняти масу поні і антилопи, буде зебра маса. І дізнатися масу поні – це двома способами потім. Або від суми зебри і поні, або від суми поні і антилопи. Або таким способом. Від загальної кількості всіх тварин 705 ми віднімемо спочатку суму зебри і поні 448. І це буде 250 кг маса антилопи. Тепер, якщо ми знаємо масу антилопи, тепер із суми поні і антилопи ми дізнаємось масу поні. Від 375 ми віднімемо масу антилопи. І це буде, віднімаємо від одиниць. Ми не можемо, беремо десяток 15 мінус 7, це буде 8, віднімаємо десятки, стало 6, відняти 5 – 1, і сотні 118 кілограмів – це маса поні. Тепер нам дізналося знати масу зебри. Ми від маси зебри і поні 448 кг, тепер віднімемо, ми дізналися масу поні 118, і це буде 330 кг маса зебри. Отже, маса зебри 330 кг, поні 118 кг і антилопи 257 кг. Тепер наступну задачу розв'яжемо 248. За чеком на покупку визнач, скільки коштує миша. Розглядаємо чек на покупку, в якій відомо, що флеш-пам'ять коштує 187 гривень, диски 158 гривень і сума, це заплатили за всю покупку, за мишу, флеш-пам'ять і диски, 676 гривень. Це задача на знаходження третього невідомого доданка. Щоб відповісти на питання задачі, нам спочатку потрібно дізнатися, скільки коштує разом флешка і диски. Тобто ми до 187 додаємо 158, і це буде 345 гривень вартість флешки і диски. Тепер ми можемо дізнатися, скільки ж коштує миша. Із цієї суми 676 гривень ми віднімемо вартість флешки і дисків. Від 676 віднімемо 345. І це буде 331 гривня коштує миша.
У домашньому завданні обчисліть вирази на дві дії, запишете рядочком, а потім швидко обчислите стовпчиком. І задача 250 теж на знаходження трьох чисел за трьома сумами. Успіхів вам, діти! На цьому ми урок завершуємо. Оберіть відповідне яблуко до вашої роботи на уроці. На все добре вам!